Всім привіт! Ще хотіла додати пару слів буквально про карнавал. Я коли вперше в Португалії потрапила на карнавал, я взагалі не очікувала, я була в шоці. Не очікувала побачити стільки чоловіків сімейних, з дітьми, з дружинами, які були вдягнуті в жіночу білизну, в спідню білизну. Для мене це було шокуюче. Я думала, це що взагалі? Прайд ел ге бе те меншинств, чи що це взагалі? Чому стільки чоловіків гетеро, так, ну, з дружинами, ну мають бути гетеро. Вдягнуті в них такий фетиш, думала, чи що це взагалі таке. Але цього року було прохолодно і, власне, майже не було подібного шоу, було просто весело. До речі, я на канал вже виклала відео з карнавалу цього року, з Торреш Ведраш. Тому, якщо тобі цікаво, йди подивись.